Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Сьогодні думала, що його зварить. Думала, думала, чи то капусняк, чи борщу зварить. От, е, можна було б ще зварити розсольник, але, думаю, буде знов суп із щипаними галушками. Щипані галушки будуть дуже смачні з такою начинкою. Значить, я беру кастрюльку, як завжди, свою, у мене приблизно десь два з половиною літри. Наливаю воду. Якщо у вас є м'ясо, якісь чи то ребра, чи то кісточки, чи то кого яке є, я покладу курине стегно і ставлю варити бульйон. Бульйон у мене вариться вже. Я першу воду завжди зливаю, як закипить. Тепер залила другою водою, м'ясо вариться, воно трішки повариться, потім я ще м'ясо витягну, і щоб порвати на такі частинки невеличкі. От тепер, так як сьогодні в основі е, мого супчику буде, будуть щипанці, то картоплю, ось дві картоплинки, я покладу ціленькою, морковку порізала і половинку цибулі теж такими великими кусочками. Це я так інколи кладу в бульйон. Який би я бульйон не варила, картоплинку я обов'язково туди покладу. Це таке. Так що це я зараз складу туди до м'яса. Ось так він у мене виглядає, бульйон. Я завжди в бульйон кладу лавровий листочок, щоб кипів. А ще я ось купила ось такі сушені, дуже такі гарні сушені овочі. Морква тут, от, часник, цибуля ріпчаста, порей, біле коріння петрушки, селери, пастернак, зелень. Ось, я дуже таке люблю, то це для мене слабинка. Це зараз воно сухе, то я зараз трішки сюди покладу. Ой, вже пішов смак, чесно, такий смак приємний. А я завжди, дівчата, показую те, що я люблю, що мені подобається і як я це роблю. Я ж не змушую вас там щось робити чи то повторювати. От. Ставлю я на вогонь і далі воно в мене вариться. Поки супчик вариться, тим часом зробимо тісто. Значить, так, треба одне куряче яєчко, одну ложку водички, дрібку солі і все. Оце зараз розбовтаю. І борошно. Борошна треба стільки візьме, не знаю, ложку чи дві. Зараз будемо замішувати. Борошно різне. Поки що поклала одну ложку. Зараз будемо замішувати і побачимо. Так, дівчатка, ще одну ложку кладу, ще мало.
Ще одну кладу. Три ложки вже поклала. Супчик пахне, кипить. Шумовочкою треба збирати піну. Не забувайтеся, щоб суп був прозорим, гарним. Домішую рукою. Якщо треба, то ще трішки додаю борошно. Таке, щоб гарно-гарно круте було. Якщо в мисці тісно замішувати, то на поверхні. Я завжди люблю тісто домішувати на поверхні. Тісто замісила, вже таке воно гарненьке, готове. Тепер я його закутую в пленочку і хай воно трішки відпочине. Тим часом я зараз зроблю начинку в наші різані галушки, бо вони будуть у мене різаними. Це я часничку підготувала, часничок я подрібню. Цей суп я люблю варити рано навесні, коли часничок молоденький є зелений. То тоді я кришу цей молоденький часничок. Так як у мене його немає, то я ось покришу зелені трішки петрушки, дрібнесенько. Можна блендернути це все разом, але я буду кришити. Зробила я ось для начинки часничок, тут потерла, зелені покришила і ось, може, грамів п'ять чи то, може, сім сиру твердого. Тепер я трішки сюди олії, може, з пів чайної ложки, розмішаю так, начинка готова. Олійка для того, щоб гарненько розподілити його по тісту, цю начинку. Тепер беру я тісто, те, що відпочило в холодильнику, і розкачую його гарненько так в пласт. У мене будуть галушки сьогодні не щіпані, а різані. Дуже цікаво буде і смачно. Розкатала я ось так тісто. Тепер я беру цю начинку, викладаю. Ой, часничок пахне супер. І згортаю такий рулет. Ось так. Защіпую, щоб не розкрутився. Поклала я, дівчатка, ось на дощечку тісто і ріжу на такі галушки. Бажано рівномірно. Ось так. Суп у мене вже зварився. Я його посолила, довела, майже довела до смаку. Які вони гарні.
І кладу в суп. Дівчатка, ще трішки зелені добавлю. От. Для краси це вже пахне суп дуже смачно. Це зараз покладу зелень, ще п'ять хвилин, посолила спеції за смаком, хто що хочете, те й кладіть. Накриваю кришкою і хвилин через десять будемо куштувати. Ось так він виглядає, мій супчик. Зараз будемо куштувати. Супчик дуже смачний, легкий. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!